Для ФОП є безліч речей, де вони можуть помилитися при видачі фіскальних чеків, але в цьому відеоролику поговоримо про найчастіші, щоб ви таких помилок не повторювали. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в цьому відеоролику будемо розбирати найбільш часті помилки, які допускають ФОП при видачі фіскальних чеків. Якщо у вас офлайн торгівля, офлайн послуги е- і загалом ви працюєте в офлайні. Тому що тут у нас є багато таких цікавих нюансів, зокрема, е- внесення розмінної монети, тут є каса, чи має співпадати кошти у вас в П Р Р О в касі із той, той, тою сумою коштів, яка є на рахунках, повернення товару також має свої нюанси, відкриття, закриття, зміни, нульові зміни, багато-багато чого іншого будемо розбирати в цьому ролику. А ще в цього ролику є спонсор, це банк ПУМБ, але про це трохи згодом. Так, з чого почнемо? Е, почнемо, напевне, із найважливіших штук, е, які, які загалом тут можуть бути. Перше і найголовніше, і без чого взагалі ніяк, якщо ви продає, продаєте щось в офлайн, то у вас сто відсотків має бути касовий апарат або програмний реєстратор. Всі продажі, які ви можете зробити офлайн, послуг, товарів, це сто відсотків програмні реєстратори чи загалом касові, тому що готівку ми маємо фіскалізувати, еквайринг ми маємо фіскалізувати. Оплати по ку ар кодах найбільше, найчастіше також у нас фіскалізуються, дивлячись на що ведеться ку ар код. Але я впевнений, що якщо ви це відео дивитесь, то ви це вже і так знали. І е, <laughs> те, що потрібно фіскалізувати продажі товару за готівку через посттермінали, це само собою окей, у вас це є, і ми маємо перейти до більш таких е, дрібних і маловідомих порушень. І тут у нас буде порушення, яке, ну навіть не порушення, це помилка, яку допускає дуже багато підприємців. Зокрема, е, знаємо, що потрібно фіскалізувати продажі, знаємо. Поставили собі програмний реєстратор чи касовий, поставили. І оскільки податкова готівку не відслідковує, ну не може податкова фізично відслідкувати, скільки готівки у вас прийшло за день, то дуже багато підприємців просто б'ють чеки лише на ті продажі, які відбулись через посттермінал. Це має певну логіку, адже всі продажі, які в нас пройшли через посттермінал, вони заходять на рахунок ФОПа, і в разі перевірки податкова може дуже просто перевірити. Ось у нас сто п'ятдесят тисяч зайшло через еквайринг за місяць, якщо цієї суми немає профіскалізованої, щось не дофіскалізували, якісь чеки не видали, штрафяку.
Е, і так, обов'язково потрібно фіскалізувати чеки по еквайрингу. Проте, якщо у вас магазин, не знаю, продуктовий магазин, і у вас профіскалізовані лише чеки по еквайрингу, то податкова при проведенні аналізу це побачить і задасться логічним питанням, а чому, власне, у вас немає профіскалізованої готівки? Якщо немає профіскалізованої готівки, а вона у вас сто відсотків має бути по виду діяльності, то ви порушник і не видаєте фіскальні чеки на готівку. І перевірку до вас, ну, мінімум контрольну закупку зробити можуть і виписати штраф за те, що ви не б'єте чеки на готівку. Причому ось ем, ця штука, вона стосується всіх сфер діяльності. Тобто податкова може аналізувати, от є, не знаю, одна тисяча е, перукарень, який відсоток в цих перукарень безготівкових оплат через еквайринг і який відсоток оплат по готівці. І якщо у вас особисто цей відсоток готівки буде суттєво нижчий, ніж загалом по сфері, то це вже привід для перевірки. Тому не повторюємо помилок, не наражаємо себе на перевірки. Якщо ви вже вирішили видавати фіскальні чеки, видаємо і на ті операції, які йдуть по еквайрингу, і на готівкові операції. Ну і оскільки вже ми почали розмовляти про еквайринг, давайте трохи на цьому зупинимося, проговоримо детальніше. Загалом всі підприємці, які мають офлайн бізнес, мають знати, що таке еквайринг. Це сервіс, який дозволяє приймати підприємцю до оплати платіжні картки MasterCard, Visa, національної платіжної системи Простір за товари, роботи, послуги через посттермінали. Більше того, закон нас зобов'язує використовувати посттермінал, адже закон про захист прав споживачів говорить, що кожен торговець має забезпечити можливість покупцю розрахуватися карткою. А хто таке право не надає, тому штраф вісім тисяч п'ятсот гривень. Податкова навіть має окрему гарячу лінію, чат-бот, куди приймає скарги від покупців на торговців, які не дали їм можливість розрахуватися карткою. Ну і використання посттерміналу збільшує кількість продажів та розмір чеку. В цьому році жив декілька місяців в Ізюмі, де періодично ходив на овочевий ринок і там купував постійно все в одного і того ж продавця, тому що в нього був посттермінал і навпаки уникав е, місць, де не було можливості розрахуватися карткою. Тому це не просто про штрафи, виконання норм закону, але про клієнтоорієнтованість та дохід. І я був здивований, але зараз можна отримати посттермінал навіть через нову пошту доставкою. Причому достатньо е, зручний та технологічний. Зокрема, дізнався про це від представників банку ПУМБ. Тому е, два слова про торговий еквайринг від ПУМБ. Мій головний критерій – це можливість отримати сучасний Android-термінал три в одному. Їх перевага в тому, що вони працюють швидко, тому економлять час на обслуговування. Також безпосередньо на цьому терміналі можна встановити програмний реєстратор і видавати фіскальні чеки, на які цей термінал і друкує при необхідності. В ПУМБі ви отримуєте саме такі посттермінали, причому вам їх можуть доставити новою поштою протягом доби. Умови достатньо комфортні. За оренду терміналу платимо триста гривень на місяць і комісія за проведення операції один і три відсотка. Але я там знайшов акцію від ПУМБа, тому буде ще вигідніше, розповім трохи згодом. Як підключити послугу? Для початку потрібно відкрити рахунок в ПУМБі. Це можна зробити дистанційно онлайн через мобільний застосунок. Я це робив, в мене це зайняло хвилин п'ять-шість. На сайті в нас також декларують, що в п'ять хвилин маємо вкластись. Далі подаємо заявку в кабінеті або мобільному застосунку на еквайринг і чекаємо на доставку терміналу. І тут розповім про акцію, яку знайшов. Якщо відкрити рахунок і замовити еквайринг до кінця червня, то отримуємо три місяці без плати за оренду терміналу та обслуговування рахунку ФОП. Посилання на відкриття рахунку та на підключення до еквайрингу залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Тому переходьте, реєструйтесь, потім діліться, пишіть в коментарях, як у вас враження. Ідемо далі. Є в нас така штука, що підприємці відкривають зміну, от коли прийшли на роботу, відкрили зміну, сидимо, чекаємо. Якщо за сьогодні операцій ніяких не було, то відповідно жодного чеку не видали, зміну закрили і в податкову пішов нульовий Z-звіт. Це не те, щоб є проблема, і не те, щоб були штрафи за нульові Z-звіти. Проте певний ризик в цьому є. В чому він? Якщо у вас достатньо часто е, відбувається відправка нульових Z-звітів, то податкова буде вважати, що ви щось робите не так, що десь мухлюєте. І це також може бути привід для перевірки. Якщо це декілька разів на місяць, нічого страшного. Але якщо це там кожного місяця по десять-п'ятнадцять е, нульових Z-звітів, то це вже підозріло. І це е, по таких випадках податкова на перевірку може приходити, може брати з вас пояснення, а що це таке відбувається, що ви зміни відкриваєте, чеки не пробиваєте, закриваєте і все. Тому дуже все просто відбувається. Якщо е, у вас е, Бувають такі дні, що може бути без продаж, вам не обов'язково зміну відкривати і закривати кожного дня. Якщо операцій немає, її можна не відкривати, відповідно не закривати. Тому особисто я користуюсь таким правилом, що відкриваємо зміну тоді, коли йде перший чек. Тобто <laughs> людина прийшла, е, щось у вас купує, ви їй надаєте послугу, вона вам платить кошти. От в цей момент там, відкрити зміну – це там, десять-п'ятнадцять секунд. Відкрили, видали фіскальний чек і все, там вже закриєте цю зміну наприкінці робочого дня. Все окей, нульового Z-звіту не буде. Ніхто не прийшов за день або не було сьогодні оплат, все, ви тоді зміну не відкривали, тому що оплат не було, відповідно, її не треба закривати, не потрібно відправляти нульові Z-звіти. А ще у ФОПів в П Р Р О є така цікава штука, як готівковий баланс. Колись давно ще вели касу. Потрібно, щоб, потрібно було, щоб готівка в касі безпосередньо співпадала із тою сумою, яка на готівковому балансі в касовому апараті. І що хочу сказати, що ФОПи на єдиному податку цим можуть взагалі не заморочуватись. Кількість коштів у вас в касі фактично вона може не співпадати із тим балансом, який є в програмному реєстраторі чи в касовому апараті, тому що ФОПи на єдиному податку не зобов'язані от вести ось цю касу. Такий обов'язок є, але у ФОПів на загальній системі, в тих підприємців, які там продають алкогольні напої, там таке є. Для ФОПів-спрощенців такого немає. Проте, на що хочу звернути увагу. Так, покажу, як воно відображається в чекбоксі. Ось тут на головній сторінці на продажу є в нас готівковий баланс. Цей готівковий баланс в нас формується, коли я видаю чек на готівку, то програма мені суму готівки ось сюди закидує. Тут в мене тридцять п'ять триста. І його потрібно просто періодично обнуляти. Тобто там клікну видачу готівку, тридцять п'ять триста видати, і ось цей готівковий баланс, він обнуляється. Чи суттєво це? Ні. Чи можуть бути з цим якісь проблеми? Ні. Проте, якщо там податкова подивиться, а в мене там буде готівковий баланс один мільйон з лишком, то це буде як мінімум підозріло. Тільки заради цього можна просто періодично звідти гроші знімати. Відповідно, оскільки в нас немає необхідності вести касу, то немає необхідності і вносити розмінну монету, вносити готівку. Тобто ось ця функція внесення, внесення готівки для ФОПа на єдиному податку, вона не потрібна, не потрібно це робити, тому що немає такого обов'язку. Є ще таке питання, яке вважаю, що варто розглянути. Багато підприємців мають програмні реєстратори, видають фіскальні чеки, але не мають можливості надрукувати цей чек, тому що не завжди, не у всіх є принтер для чеки, для чеків, не у всіх є оці смарт-термінали, де і розрахунок відбувається, і е, програмний реєстратор всередині, і чеки друкуються, такий посттермінал три в одному. Не у всіх вони є, не у всіх вони потрібні, є просто там смартфон. Зі смартфону чек не друкується. І е, в нас в законі про Р Р О говориться, що видача фіскального чеку – це от просто навіть показати ку ар код. Тобто людина може цей ку ар код відсканувати, і в неї на смартфоні відобразиться її фіскальний чек. Цього достатньо. Тобто заднім числом податкова ніяким чином не проконтролює, друкували ви чек, не друкували, давали людині, ні, показували цей ку ар код, не показували. Тобто перевіряється факт фіскалізації операції. Якщо ви профіскалізували, якщо чек був виданий, просто сформований в програмі, відправлений в податкову, то, то все окей, порушення немає. Проте, е, якщо раптом до вас прийде податкова і попросить видати фіскальний чек на контрольній закупці, ви там його не зможете роздрукувати, там просто будете показувати на смартфоні, то може, може бути наступний сценарій. Людина може говорити: так, стоп, в мене там телефон Nokia, кнопочка, як, як я цей ку ар код відсканую? Мені потрібно чек, який я можу взяти, покласти в карман. Е, і, по суті, ви зобов'язані такий чек видати, е, тому що по-іншому немає людини інструмента, щоб цей чек отримати. Можна схитрувати, сказати, що без проблем відправлю вам в смс-повідомленні. І, і це, в принципі, також окей. Така ситуація може бути <laughs> достатньо рідка, я таких не зустрічав, але теоретично така можлива. Є от люди, які не користуються новітніми технологіями, яким потрібно саме паперовий фіскальний чек. І якщо такі до вас приходять і періодично просять саме паперовий чек, то рекомендація все-таки купити принтер чеків е, портативний, який підключається до смартфона, е, чи поставити собі посттермінал, цей три в одному, е, щоб можливість роздрукувати чек була. Чому це важливо? Тому що ці люди, які не отримують від вас фіскальний чек на папері, а хотіли б, можуть скаржитися на вас в податкову. Є окрема гаряча лінія, куди скаржаться. Е, якщо назбирається на вас там декілька скарг таких чи навіть декілька десят, то є суттєвий ризик, що прийде податкова на перевірку. А коли податкова приходить на перевірку, то достатньо часто вона щось знаходить. Тому не варто ризикувати, ідемо за покупцем, щоб їм було зручно. Наступна помилка, яку часто зустрічаю, це коли чек фіскальний видається, але от видали фіскальний чек, але в ньому якась помилка. Не знаю, найчастіше це замість готівки вказали безготівково, або замість безготівкового, замість еквайрингу вказали, що оплата готівкою. І в такому випадку потрібно зробити, зробити певну процедуру, щоб все було окей. Підприємці часто цим нехтують, просто скасовують неправильний чек і реєструють новий. Проте такі операції для податкової є достатньо підозрілими, особливо коли проходить документальна перевірка, на них звертають уваги. І на такі операції, коли от чек помилково якось неправильно видався, його потрібно скасувати, потрібно складати акт про помилковий чек. Якщо ви користуєтеся чекбоксом, то в чекбоксі є приклад такого акту. Ось тут правила роботи з касою, повернення, і тут є акт помилкового повернення. Виглядає він ось таким чином. Акт про скасування помилково проведеної через ер ер о суми. Тобто ви заповнюєте тут дані, вказуєте, який фіскальний чек скасовується, яка сума, і все поставили підпис. Тоді тільки можна помилковий чек скасов-, скасувати і реєструвати новий. Е, якщо буде перевірка від податкової, вони будуть відслідков-, відслідковувати обов'язково всі такі повернення і просити у вас документ підтвердження, згідно якого ви таке повернення робили, тому це має бути. Схожа штука в нас відбувається, коли йде повернення товару. Якщо ви продаєте товар, який людина може повернути, в нас є закон про захист прав споживачів, є право людини повернути достатньо багато товарів протягом чотирнадцяти днів з моменту купівлі. Причому за причини колір не підійшов. Е, тому періодично бувають такі штуки, що товар ми продали, фіскальний чек на нього видали, потім товар нам повертають і нам потрібно е, зробити повернення по цьому фіскальному чеку. Для цього також в нас є акт повернення, е, але вже акт при видачі коштів При поверненні товару, де в нас заповнюється набагато більше інформації, зокрема, тут заповнюється інформація про покупця, причини повернення товару, і тут в нас має підписатися і продавець-касир, і має підписатися покупець. І якщо у вас іде повернення товару, ви скасовуєте, повертаєте фіскальний чек, то обов'язково має бути і такий акт. Хто користується чекбоксом, показував, де взяти, хто не чекбоксом, давайте я в телеграм-каналі в себе залишу шаблони цих документів, щоб ви могли їх також скачати для себе, зберегти при необхідності, виписати ось такі акти, коли це потрібно. Є ще такий лайфхак. Якщо у вас відбувається повернення, але вам далеко ще до перевищення річного ліміту по доходу, і ви не продаєте ризикових груп товарів, ви не ведете облік товарних залишків, то можна людині гроші повернути, акт не складати, але і е, тоді фіскальний чек ми не скасовуємо, тоді ми його залишаємо діючим е, і залишаємо цю суму в нас в доході. Таким чином, в нас не виникає повернення, не виникає необхідності робити акт, але там якийсь, якусь часточку доходу воно відщипує, залишається. Але, але і так можна. Якщо ж ви стикались з іншими помилками чи маєте запитання, можете писати прямо тут в коментарях під відеороликом. Всіх бачу, всім, всіх читаю, дуже багатьом відповідаю. Також нагадаю, що в мене є чудова монобаза, де можна підписатися, підтримати мій YouTube канал. Мені надзвичайно важлива ваша підписка саме на монобазі, тому що вона дозволяє мені планувати витрати, знімати нові відеоролики, і це круто. Тому я для підписників монобази даю багато додаткових якихось таких фішечок, плюшечок прикольних. Наприклад, всім підписникам монобази я щотижня проводжу прямі ефіри, куди ви можете прийти, задати своє питання і відразу отримати відповідь від мене. Також від певного рівня там є доступ до секретного телеграм-каналу, де я з вами кожного дня, і до е, навчальних закритих матеріалів, як вести свій ФОП. Там вже є уроки, як вести ФОП для інтернет-торгівлі і як вести ФОП для послуг онлайн, але продовжую знімати нові. І дякую вам за перегляд. І не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Та дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.